Вперше за десятки років в Ізюмі ремонтують дороги у віддалених мікрорайонах. шістнадцятого серпня силами працівників ВАТ «ШРБУ» відновлено дорожнє покриття на вулиці Ентузіастів, яка є основною вулицею мікрорайону Гончарівка та через яку пролягає маршрут громадського автотранспорту номер дев'ять. Заступник Ізюмського міського голови та депутат Ізюмської міської ради від даного виборчого округу Костянтин Петров розповів, що мешканці йому неодноразово скаржились на розбиту дорогу, тому в бюджеті міста на її поточний ремонт було передбачено сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень.
Ремонт на цій дорозі не відбувався, мабуть, останні двадцять п'ять років. Це, ну, приносило незручності для мешканців цього мікрорайону, для проходження автобусу. Тому після численних звернень мешканців, виборців цього мікрорайону, в бюджеті міста було закладено суму на поточний ремонт дорожнього покриття по цій вулиці. Крім того, зараз відбувається ще прочистка бордюрного каменю від сміття, від піску. І в майбутньому, в цьому році, дещо пізніше, планується встановлення дитячого майданчика в цьому мікрорайоні.
Окрім ремонту дорожнього полотна, було проведено грейдування узбіччя, а також вирівнювання поверхні неасфальтованої прилеглої дороги. Прораб ВАТ ШРБУ Володимир Торопов розповів, дорога була настільки розбита, що довелось на кількох ділянках класти тільки суцільне асфальтове покриття.
Покрытие: два участка идут сплошные по двадцать двадцать два метра, остальное ямочный ремонт. Да, потому что такие участки есть, что которые не подлежат ямочному ремонту, э, не к чему стыковаться. И асфальт уже настолько изношенный, что он э, не подлежит ямочному ремонту.
Жителі мікрорайону, які багато десятків років не бачили не те що ремонту, а й навіть такої техніки, дуже задоволені та вдячні і своєму депутатові, і міській владі.
Проживаю п'ятдесят шість років тут. Ще такої техніки я не бачила на відбудові нашої дороги. Хочеться, щоб скрізь усе було так. Бачу, що за нас турбуються, що для нас щось роблять хороше. Довольні началом. Дуже. Я думаю, що і мешканці всі мене підтримають. Спасибо владі цій, ну нехай не останавливаються на цьому, продовжують і далі.
Разом з тим, в тому ж районі за ініціативи секретаря і депутата Ізюмської міської ради Артема Єрдаларяна та підтримки міської влади на території кварталу номер шістнадцять були проведені роботи з ремонту дорожнього покриття на вулицях Чехова та Леваневського. На це з міського бюджету виділено сто тисяч гривень та сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень відповідно.
Я, как депутат городского совета, э, выдвигался по этому округу. Вот. э, Я обещал и моим избирателям, что все будем стараться возможное делать. Вот. И мы свои обещанки сдерживаемся. Вот. В этом году очень много сделано дорог. Вот. И невзирая никакие политические моменты, никакие, кто в какой партии, это не имеет значения. Мне перед моими избирателями не стыдно. И сегодняшний день, вот, дороги, сколько лет здесь маршрут идет по Чехова, по Леваневского. Здесь никогда в ближайшие пятнадцать лет, двадцать, я не помню, чтобы что-то здесь делалось. Когда я вот делаю вот эти дороги, смотрю, годами не делалось, я сегодня смотрю сам, я любуюсь, я получаю массу удовольствия от моей проделанной работы.
Донедавна ізюмчани неодноразово скаржились на розбиті ґрунтові дороги в густонаселеному мікрорайоні, особливо під час несприятливих погодних умов. Та кілька днів ремонту і в мікрорайоні Гончарівка створені необхідні умови для перехожих та проїзду транспорту, за що місцеві мешканці дуже вдячні.
Хочу поблагодарить міську владу и нашего депутата, за якого мы голосовали, Артема Гнуновича, за то, что хоть в отдаленных районах раз за двадцать пять лет незалежной Украины вот это начали ремонт дорог. Как нам приятно это видеть. И Леваневского ремонтируется, и Чайковского, и Чехова, и Энтузиаста улица. Ну, все, слава богу, для жителей отдаленных районов.
За словами ж ізюмського міського голови Валерія Марченка, в цьому році міська влада поставила перед собою масштабну ціль – відремонтувати дороги міста не тільки в центральній його частині, а й на віддалених мікрорайонах.
В цьому році міська влада поставила перед собою грандіозні цілі по ремонту автомобільних доріг. Нікому не секрет, що автомобільні дороги нам досталися, ну, м'яко казати, в дуже поганому стані. На початку року ми виділили більше п'яти мільйонів гривень для ремонту основних автомобільних доріг по місту Ізюму. Зробили весною, на початку літа цей ремонт. По окончанню першого півріччя у нас було перевиконання бюджету. Ми виділили ще більше п'яти мільйонів на второстепенні дороги. Заклали гроші на ремонт таких доріг, як Ентузіаст, Некрасова, Чапаєва, Московська. Ну, більшість доріг ми вже відремонтували. Я думаю, що в цьому році ми зробимо основний вклад в ремонт доріг. Ну і робота остається і на наступний рік, тому що дорог багато по місту Ізюму, вони в дуже поганому стані.
І наша основна задача їх зробити проїзними, щоб жителі міста Ізюма їздили спокійно, не боючись ні за твій транспорт, ні за своє життя.